Якщо питання підписання угоди про припинення вогню, я так і називаю, буде відтерміновано, то через певний час ми матимемо по факту більше захоплених територій Донецької області, Харківської, можливо, навіть там, не знаю, Дніпропетровської, Сумської, ну і так далі. Це ти маєш на увазі?
Ну, повзучий наступ, звичайно, він буде продовжуватись. Не в тих темпах, які дедлайни, які встановлює безпосередньо Путін, але логіка тут абсолютно зрозуміла. Тобто для того, аби прибрати безпосередньо а, зараз ґрунт і фундамент з позиції України, що ми свої території не віддаємо. От, добровільно.
Мгм.
Ну, тобто логіка йде так, і у американців воно теж прослідковується, ну, типу, воюйте далі, а, а на наступних параметрах будемо дивитись. Хоча я, я просто знаю останнє речення.
А скажи, будь ласка, а я перепрошую, пере, пере...
Відзначу просто єдине, що е, теж е, маємо усвідомлювати, е, надає, наприклад, е, параметри і Генштаб наш по просуванню, і там, е, там близько там чотирьох е, кілометрів там буквально там за місяць. Тобто там, якщо говорити про е, території, ну, не настільки швидко це все у росіян відбувається, як показує і їхня пропаганда, і як вони надають інформацію Сполученим Штатам. Тому і тут, я, до речі, думаю, що відсоток військових, який бере участь в делегації, і в Женеві те, що було, і загалом, тобто це і намагання показати ту ситуацію, яка є по факту.
А наскільки гіршими можуть бути для нас умови, наприклад, умовно за там три-чотири місяці?
Це питання виключно зараз полягатиме, як на мене, все ж таки дійсно в темі територій, які будуть закріплені. Інші параметри поступово будуть зводити до спільного знаменника. Тобто, що ми отримали після Женеви? Після Женеви ми отримали те, що Україна на, принаймні, частину позицій плану Трампа дає зелене світло. І це характеризує як, відповідно, ті пункти, які відповідають національним інтересам України. Ну і ми ж розуміємо, це далі буде розвиватися там за принципом інгредієнтів, потрохи там видозмінюючи, проводячи подальші консультації з обома сторонами, десь почергово, десь за рахунок дійсно таких зустрічей, як зараз, безпосередньо в Об'єднаних Арабських Еміратах. І тут уже питання буде, наскільки ну, там на відсотків дев'яносто п'ять вийдуть на зрозумілий текст. І от питання території, я думаю, це вже певний такий фінальний акорд, який вже, вже буде під кінець безпосередньо перемовин, коли буде фіксація безпосередньо на землі. Бо тут яка ситуація може бути? Що Зараз мова йде про добровільну здачу, а на певному періоді а потім буде виконуватися вже наша позиція. Зупиняємо війну по лінії там, де ми є зараз. Але це буде в майбутньому, відповідно, через повзучий прогрес, і де-факто виходимо на ті самі показники. Тобто, ну, будемо дивитися, я ж кажу, тут точно не варто загадувати по одній простій причині. У нас є ще свої козирі в рукавах. Подивитися там в Якутії, наприклад, зараз мінус п'ятдесят градусів по Цельсію.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, що взимку удари по енергетиці зараз відбуваються з двох сторін. Хто від цього зараз може постраждати більше? Я не кажу, що ми там Якутію будемо атакувати, ну, але і європейська безпосередньо частина Росії теж доволі сильно вразлива безпосередньо до холодної погоди.
Угу. Тобто ти вбачаєш, що в найближчі там три місяці буде активно продовжуватися взаємний обстріл саме з метою винесення енергетики, і це якось суттєво, я- якось може змінити нашу позицію на краще.
Ну, це питання того, щоб відстояти, ну, наскільки я розумію, тут я ж, я ж кажу, тут питання зараз більше в декількох аспектах. Перше, це максимально урізати побажання росіян, які тягнуться ще зі Стамбулу двадцять другого року, що стосується нейтралітету, неучасті України в там безпекових організаціях, армії скорочення і та сама тема.
Мгм.
Далі питання, що стоїть. Цікаво, до речі, тема по гуманітарній політиці. Я зверну увагу, що її абсолютно не актуалізують ні західна, відповідно, західні партнери, ні Україна. А те, що стосується, наприклад, статусу російської мови чи статусу ер пе це в Україні. І у мене складається враження, що десь ця тема все ж таки буде погоджена, але в варіації під текстом, що це буде загальноєвропейський стандарт. Ну, тобто не буде якогось прямого конкретного посилу, що там буде дозволено, але що буде прийнято відповідно там загальноєвропейські стандарти і так далі буде відповідно імплементовуватись. І я думаю, що, до речі, щодо цього в Україні буде фактично несприйняття, бо є розуміння по тій же самій ер пе це, що це безпосередньо структура російських спецслужб де-факто, і виконує такі ролі, ну, як і що ми говоримо про забезпечення національної безпеки, ну, тоді треба це дивитися не з релігійної точки зору, а вже з конкретної структури, яка використовує, ну, відповідну діяльність для того, щоб просувати е, власну цю підривну діяльність.
Ну так, це, до речі, що буде питанням дискусійним, я думаю, що воно піде десь в додатки. Мене тут єдине, знаєш, таке ще для розуміння і свого, і як ти бачиш цю всю історію. Ми говоримо про умовну зупинку вогню, те, що прописано в меморандумі. Після того, як будуть досягнуті домовленості про виведення тери-, з демілітаризованої зони військ російських та українських. Ну, принаймні, це абсолютно не обговорювалося. Я так розумію, це сприйняли за замовчуванням певне. Тому що е, якщо через два-три місяці знову ж таки зміниться і демілітаризована зона, чи вона залишиться та самою, і ціна того, що ми вийдемо на лінію фронту, яка нас задовільнить, бо вона буде там умовно по лінії кордону, вона ж також буде по лінії Донецької області, вона ж також буде високою. Але от як, як ти тут бачиш, чи можливо таке досягнення нині? Бо про це ніде не говориться, до речі.
Я, чесно кажучи, не вірю зараз в існування цієї демілітаризованої зони в тому варіанті, як це пропонувалося в двадцяти восьми пунктах, по одній простій причині. Це невеликий шмат, дійсно, це, по суті, там скільки, п'ять тисяч квадратних кілометрів частини Донецької області, яка зараз контролюється вільно, відповідно, від російської окупації. А все інше, що стосується, ну, наприклад, частини там Запорізької області, Херсонської області, ну, тобто там такого нема. А, а толку від цієї фрагментарної демілітаризованої зони, яка по е, первісному документу е, все рівно йшла під контроль е, безпосередньо росіян. І де є гарантії, де є система протидії того, що росіяни не використають цю демілітаризовану зону для там подальшої агресії. Ну, тобто, я думаю, що ця тема взагалі вона буде вичленена із майбутніх домовленостей, і по факту буде якась умовно там кіл-зона, от, під контролем, що будуть дозволяти можливості і безпілотних систем, і воно, ну, по факту і десь отак і зафіксується.
Угу.
Але формуванням демілітаризованої зони, на яку потрібно буде витрачати кошти кого? Сполучених Штатів для контролю і там, чи кого? Європейців. Європейці на це кошти тратити не будуть. Ну, тобто там більше питання вже прикладного характеру. Я думаю, що тут актуальніше взагалі питання, чи буде у нас за результатами всіх цих перемовин взагалі хоч якась операція цієї коаліції охочих, чи воно все буде моніторитися виключно дистанційно, супутниками і десь авіаційне патрулювання нашого неба. Ну, тобто там різні зараз є варіанти, і ну, от, повертаючись до питання, що нам це може дати? От для нас найголовніше, очевидно, що зараз іде боротьба за те, щоб дійсно ми не створювали, по-перше, цієї демілітаризованої зони і дійсно зафіксувалися на тих позиціях, на які є, і максимально витиснули росіян.
Так.
Тобто, я думаю, що позиція Києва не в обміні територіями, а по факту ці адміністративні кордони, вони нічого не дадуть. Ну, хіба що Російській Федерації вони дадуть як пунктик виконання так званої С В О, що вся територія Луганської, Донецької областей, відповідно, під їхнім контролем. Отже, це була там основна ціль так званої С В О, ну, і відповідно подати, що це все продовження Мінська і так далі, тому подібне.
Так, так.
І тільки у мене з ідеологічної точки зору з'являється питання: окей, а Крим, а все, а все те, що відбулося, оці всі територіальні так звані здобутки, що це таке? Позитив, ну, тобто, ну, це вже тема інша, тобто це довга розмова ідеологічного характеру.
Мгм.